Україна в роки Першої світової війни. На роздоріжжі імперії та боротьба за майбутнє. Уявіть, як українські землі стають полем битви для найбільшого конфлікту, який колись бачив світ. Як мільйони українців, розділені кордонами імперій, змушені воювати один проти одного, а політичні лідери шукають шанс для своєї нації у вирі кривавої бійні. Пориньте у 1914-1917 роки, час, коли Перша світова війна стала каталізатором національного пробудження та боротьби за самостійну Україну. Україна в геополітичних планах Антанти і центральних держав. На початку ХХ століття українські землі були розділені між двома найбільшими імперіями – російською, Наддніпрянська Україна, та австро-угорською – Галичина, Буковина, Закарпаття. З початком Першої світової війни у 1914 році Україна відразу стала однією з ключових арен конфлікту. Обидва ворогуючі блоки – Антанта, Росія, Франція, Велика Британія, та центральні держави – Німеччина, Австро-Угорщина – мали власні геополітичні плани щодо українських земель. Плани Антанти. Росія. Російська імперія прагнула анексувати Галичину, Буковину та Закарпаття, об'єднуючи всі руські землі під своєю владою. Вона розглядала українців Австро-Угорщини як русинів, що мали бути визволені і повернуті до лона єдиного російського народу. Плани центральних держав. Австро-Угорщина, Німеччина. Австро-Угорщина розглядала Наддніпрянську Україну як джерело сировини та сільськогосподарської продукції, а Німеччина прагнула створити на її території маріонеткову державу або колонію для розширення свого життєвого простору на Сході. Війна та українські політичні сили між лояльністю та самостійністю. Українські політичні сили, розділені кордонами імперії, зайняли різні позиції щодо війни. Наддніпрянська Україна, більшість українських політичних партій, за винятком поодиноких груп, у Російській імперії дотримувалися тактики пасивної лояльності, або ж їхня діяльність була паралізована репресіями. Деякі діячі, як, наприклад, більшовики і меншовики, виступали проти війни, закликаючи до соціалістичної революції.
Західна Україна. Тут українські партії більш активно виступили на боці Австро-Угорщини, сподіваючись, що поразка Росії призведе до створення незалежної України. Головна Українська рада ГУР, створена у Львові у серпні 1914 року, об'єднала українські політичні сили Галичини та Буковини. Її очолив Кость Левицький. ГУР закликала українців підтримати Австро-Угорщину у війні проти Росії, розглядаючи це як шанс на національне визволення. Союз визволення України СВУ. Також створений у 1914 році у Львові українськими емігрантами з Наддніпрянщини. Його діячі, зокрема Дмитро Донцов та Андрій Жук, виступали за повну державну незалежність України. СВУ проводив активну інформаційну кампанію, інформуючи європейську спільноту про українське питання, та формував з полонених українців російської армії добровольчі військові підрозділи. Загальна українська рада ЗУР, створена у 1915 році замість ГУР, вона продовжувала представляти українські інтереси перед австрійським урядом. Воєнні дії на території України 1914-1917 роки. Українські землі стали ареною запеклих бойових дій. Галицька битва 1914 року – одна з найбільших битв початкового періоду війни, в якій російські війська розгромили австро-угорську армію та окупували значну частину Галичини та Буковини. Це призвело до створення Галицько-Буковинського генерал-губернаторства, де Російська імперія проводила жорстку русифікаційну політику, закриваючи українські школи, просвіти, переслідуючи греко-католицьке духовенство, призначаючи російських чиновників. Метою було повне зросійщення регіону. Горлицький прорив 1915 року – контрнаступ німецько-австрійських військ, який призвів до відступу російської армії з Галичини та Польщі. Брусиловський прорив 1916 року – масштабна наступальна операція російської армії під командуванням генерала Олексія Брусилова. Це був один з найбільш успішних наступів російської армії у війні, який призвів до просування вглиб Галичини та Буковини, але коштував величезних людських втрат.
Українці в арміях воюючих держав і українські січові стрілці. Мільйони українців були мобілізовані до армій воюючих держав, процес мобілізації. За різними оцінками, до російської армії було мобілізовано 350 тисяч, а до австро-угорської – до 250 тисяч. Це означало, що українці змушені були воювати один проти одного, брат проти брата, що стало трагічною сторінкою в історії. Українські січові стрілці. Легіон українських січових стрільців був сформований у серпні 1914 року в складі Австро-Угорської армії. Це був перший український національний військовий підрозділ, хоча їхня чисельність була відносно невеликою, ССС стали символом боротьби за незалежність України. Вони відзначилися в боях на горі Маківка, під Галичем та іншим. Командував легіоном, зокрема, Михайло Галущинський. Визначною постаттю, яка була тісно пов'язана з ССС і українським національним рухом, був Вільгельм Франц фон Габсбург-Лотаринген, відомий як Василь Вишиваний, ерцгерцог австрійський, який став щирим прихильником української справи і мріяв очолити незалежну Україну. Політика Російської імперії та Австро-Угорщини на українських землях. Політика Російської імперії. На окупованих землях Галичини та Буковини Росія проводила жорстку русифікаційну політику, закриваючи українські школи, просвіти, переслідуючи греко-католицьке духовенство, призначаючи російських чиновників. Метою було повне зросійщення регіону. Політика Австро-Угорщини, незважаючи на підтримку українських політичних сил, Австро-Угорщина також проводила свою політику контролю, особливо щодо українців, яких вважали нелояльними. Проводилася евакуація населення з прифронтових зон. Наслідки війни для українського суспільства. Перша світова війна мала колосальні політичні та соціально-економічні наслідки для українського суспільства. Величезні людські втрати, мільйони українців загинули або були поранені, економічний занепад, руйнування інфраструктури, сільського господарства, промисловості, зростання національної свідомості. Війна, незважаючи на всі свої жахи, стала каталізатором національного пробудження та боротьби за самостійну Україну. Загострення соціальних проблем, зростання невдоволення владою, що призвело до подальших революційних подій, посилення прагнення до незалежності, усвідомлення того, що лише власна держава може захистити інтереси українського народу. Таким чином, Перша світова війна, хоча вона й була трагедією, водночас створила передумови для української революції та боротьби за незалежність України.